28 ноября мы начинаем свое прямоэфирное вещание. Путь предстоит сложный, ведь главные каналы страны вкладывают в производство огромные бюджеты. Например, канал Y может позволить себе строительство плавательного бассейна под программу. Канал Z покупает одну серию вечернего сериала за 80 тысяч долларов. А один выпуск масштабных танцев стоит каналу X около 500 тысяч долларов. Мы работаем в прямом эфире. В профессиональной среде это называется по себестоимости. Будет много проб, будет много ошибок. Но настанет время, когда наш зритель скажет: «Я помню, как они начинали. Я вижу, как они выросли». Канал 112 Украина. С благодарностью к своему первому зрителю. Доброе утро! В студии канала 112 Украина Василий Голованов и Светлана Орловская.
Мы, Виолетта Трыкова и Александр Лерчук, обещаем вам, будет интересно.
З вами Павло Кужеєв, Роксана Руно, і ми починаємо.
Ну а пока в бой рвутся новости номер один и ведущая Татьяна Хмельницкая. Таня, доброе утро.
Нестерпно, Василю, рвуться. Доброго ранку, студія, і доброго ранку усім нашим глядачам.
Кожен наш крок народжує наступний крок. Кожної миті світ змінюється і більше не буде таким, як раніше. Кожен з нас має право дізнатись про це першим. Ми хочемо, щоб ви знали більше. Тому наше ім'я – новини номер один.
Отже, 12 на годиннику, як завжди о цій порі, в ефірі каналу 112 Україна, свіжий випуск новин номер 1. З вами Тимур Мірошниченко. Доброго дня.
Вадим Васильевич, здравствуйте.
Добрый день.
Що ви все ж таки більш таки провладний експерт-політолог.
Просто Михайлу Погребінському незручно самому сказати, що Медведчук і він – це близнюки-брати.
А у нас со срочными новостями наш редактор Антонина Радзецкая. Тоня, что произошло?
Так, дійсно, колеги, Едуард Гурвіц знову хоче стати мером Одеси.
Наши специальные корреспонденты сейчас в центре Киева проводят эксперимент. Наш журналист Трингер Андрей Дрофа уже с нами на связи.
Андрей, как нас слышно?
Вас слышно прекрасно, меня слышно?
Как же ответили наши зрители на вопрос, считаете ли вы справедливым решение забрать кафе «Вареничное» у Евгении Тимошенко? Результаты голосования сообщит наш редактор Николай Лебедь. Коля, тебе слово.
Вареничная, не нефтяная вышка, не завод ферросплавов, а вареничная.
Ты имеешь в виду, что-
Этот случай войдет у новітню историю Украины.
У цьому випуску говоритимемо про таке. День 8 листопада не став визначальним для України. Верховна Рада не ухвалила необхідного закону. Діти вдарилися у політику. В Україні вперше подали до суду за експлуатацію дітей на політичних мітингах. Від штрафу не втечеш в іншу країну.
Українська корова Зорька у своєму житті масажера ніколи не бачила. Єдиний релакс для неї – це тепленька водичка на її коров'ячі принади перед доїнням. І то лише з пізньої осені до ранньої весни, бо зимно.
Останній призов чи не останній, інтригу розвіяно. Строковиків в авіації більше не буде. Відтепер служба тут тільки за контрактом.
Притул до підземного переходу рубають шаурму, продають сигарети. А трохи далі, в 5 метрах, морозиво і багети. І це у самому серці Києва, на Майдані Незалежності.
На платформі CTV висловив свою думку народний депутат України, він з фракції «Батьківщини», це Володимир Ар'єв. Послухаємо його.
Я мушу сказати, що опозиція готова була проголосувати навіть на той законопроект.
Те, що ми можемо собі уявити про сицилійську мафію, це
I'll be honest with you, I thought the question was going to be about the Detroit mayor.
Один чи два рази за всю історію незалежності жила за тимчасовим фінансовим планом.
Про все це з нашими експертами буквально за 10 хвилин. Лишайтеся з каналом 112 Україна.
Ну, поки Тетяна Гончарова готується до зустрічі з вами, Павло Кужеєв, Роксана Руно прощається з вами.
Бажаємо приємних вихідних. Веселих, Приємних, спокійних.
Приємних.
Ну і для того, щоб набратися сил і зустрітися з нами знову в цій студії вже в понеділок. На все добре.
З понеділка по п'ятницю з 20 до 22. Підсумкова програма дня. Знай більше.
Вітаємо усіх глядачів каналу 112 Україна. З вами Тетяна Гончарова, і це наше вечірнє підсумкове шоу
Знає більше, як ми і обіцяли, ексклюзивна інформація
з експертами в цій же студії.
Ексклюзивні новини, ексклюзивні гості.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір. Комусь краще вдається новини створювати та робити, а власне мені краще вдається про них розповідати. Тож почну.
Головою Львівської облдержадміністрації сьогодні призначили Олега Сало.
Але навіть за тиждень до нього ніхто не може спрогнозувати, чим ця євроісторія закінчиться.
За результатами розшифровки знайденого самописця з'ясували, що до самого моменту зіткнення із землею відмов систем чи агрегатів літака зафіксовано не було.
У нас нельзя зарабатывать деньги без политики.
Когда Леонид Данилович собирал всех Своих там присных, там генералов, министров, депутатов, губернаторов. И так говорит, а теперь бабах по столу, перерва на працю!
Давайте смотрите, Россия то же самое, Белоруссия то же самое, Казахстан то же самое. Европа – это Европа, а мы – Азия.
Я хочу сказати, що це програма «Наша тема». Сьогодні буде дуже гостра дискусія. Я Дар'я Щаслива, поруч зі мною Слава Соломка.
Так, доброго ранку усім. Тільки, Даша, будь ласка, давай, незважаючи на те, що хтось був всю ніч на Майдані, все одно будемо дарувати зранку людям бадьорість. До речі, Тігран, доброго ранку.
Доброе утро, Слава, доброе утро, Даша. Действительно, нам нужно это сделать, потому что сейчас, глядя в окно, мы понимаем, что это ужасная, ужасная погода, которая действительно очень сильно грузит и давит на настроение. Надеюсь, мы сможем как-то на это повлиять и как-то развенчать эту грусть и смуту.
Я лежу, классные мои загорелые ноги. Смотрите, здесь океан, море или бассейн. Тут я такая, а вы там в Киеве все паритесь.
Вон девочки говорили о пушапе. Прекрасное изобретение. Ну что, пусть будет пушап.
Спасибо огромное. У меня вопрос к девочкам, которые сейчас сидят с нами в Open Space. Девчонки, вы когда-нибудь задумывались над тем, чтобы изменить свою внешность ради карьеры?
Ти зробила певні такі коригування в свою зовнішність. Які саме, от, якщо це не секрет?
Ой, я практически <laughs> все переделала.
Увольнительное, ты приходил в какое-то подшефное ПТУ швейное и пил чай с девушкой.
Еще раз спасибо всем, кто сегодня разговаривал и дискутировал с нами. А я с удовольствием передаю слово нашим ведущим культурной революции, которые будут продолжать эфир телеканала 112 Украина. Это Сергей Гулюк и Светлана Орловская. Я надеюсь, что они учились все-таки в наших украинских заведениях, и тому мастерству, которым обладают, они научились именно у нас.
Одна виходить на подіум, інший видає калошу, ну а третя невагітна. Про відомих жінок шоу-бізу і не тільки.
А также скандалы, громкие заявления и назначения.
Ну і, звісно ж, приємні досягнення і неймовірна краса. Усе це культурна революція. Ми розпочинаємо.
У меня в гостях сейчас Виталий Капранов, известный писатель.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Є одна унікальна країна в Європі — Чехія, де відповідно до опитувань читає 80% людей, постійно читає літературу. І в результаті Вацлав Гавел стає у них президентом. От парадокс.
А от наші агенти культурної революції готові поділитися з нами тим, що ж відбувається поза нашими стінами. Яке воно культурне життя столиці і чим дихають кияни та гості міста? Аліна Заплішна.
Да, я вот нахожусь на выставке современного антиискусства бразильского художника Бутчера Билли. Вот мы можем наблюдать эти работы.
У нас теперь будет две Виагры. Выходит, что так или как будет разрулен этот конфликт?
Ну, пока будет две. Вы же видите, к Константину, как говорится, море по колену.
Сергію, ти мене чуєш?
Да, я слышу тебя, Светлана. У нас прекрасный сюрприз. Сегодня у нас вообще замечательный день. Сегодня субботний. У нас в гостях московская группа Underwood.
Здравствуйте, ребята. Большое спасибо, что вы приехали. Очень рады вас видеть. И я сказал московская, но вы же украинская группа.
Мы же украинская группа.
Справжня Московська група, виросли на Московії, спілкуємось тільки російською мовою, як можете нас чути. Так.
Хмари мої, хмарки білі тіні, сонце голову на печі, Арлекіну й Буратіні. Дітям для відмазки розповіли казки, хай буде гори моя звізда.
Увидимся через неделю.
Культовое кино на канале 112 Украина.
Ви бачили папу римського в істериці, а у депресії чи на канапі у психоаналітика? Тоді дивіться: володар Золотого глобуса і номінант на Золоту пальмову гілку. Фільм Нанні Моретті за участю Єжи Штура. У нас є папа на 112 Україна.
Казалось бы, так, зрелище, а нет. Это вы должны знать, потому что в будущем вы еще много раз будете вспоминать это и пользоваться этим знанием для устройства собственной жизни. Мотивировать не могу, так, на слово поверьте. Смотрите 112, знаете больше.
28 ноября мы начинаем свое прямоэфирное вещание. Путь предстоит сложный, ведь количество сотрудников главных каналов в десятки раз превышает нашу команду. Например, только подробные новости канала X создают около 400 человек, делая при этом порядка часа оригинальных сюжетов в день. Их годовой бюджет около 14 миллионов долларов в год. Наши затраты в сотни раз скромнее, потому что мы пытаемся выстроить бизнес-модель, а не зарабатывать на политическом лоббировании. У нас на канале 72 сотрудника создают 8 часов в день оригинального информационного вещания. И нам нужна ваша помощь. Помощь наших телезрителей. Рассказывайте в наших эфирах о событиях в своем регионе, если они касаются жизни всей страны. Сообщайте о важных ситуациях, если стали их свидетелями или участниками. Мы построим телевидение вместе с вами. Канал 112 Украина. С благодарностью к своему первому зрителю.